Як і у попередні роки, на Житомирщині зафіксовано нижчий від загальнодержавного рівень злочинності. На 10 тисяч населення припадає в середньому 57 кримінальних правопорушень, тоді як в Україні цей показник складає майже 100 злочинів. Але до міліціонерів жителі області у нинішньому році почали звертатися дещо частіше.
За цей період до нас надійшло звернень громадян майже 50 тисяч, 49 тисяч. Незважаючи на певне зростання числа зареєстрованих заяв і повідомлень громадян, суттєво покращилась робота щодо їх розгляду, оскільки всі заяви, які мають хоча б формальні ознаки кримінального правопорушення, реєструються до бази ЄРДР та за ними проводиться досудове розслідування, після чого приймаються законні рішення.
Окрім виконання своїх безпосередніх обов'язків, у нинішньому році правоохоронці планують посилити діалог з громадянами. З цією метою невдовзі буде створена спеціальна експертно-консультативна рада, куди увійдуть представники влади, громадських організацій, журналісти та духовенство.
Нами вже сформовано на підставі рішення колегії МВС і, в принципі, затверджено склад експертно-консультативної ради при УМВС, яка буде діяти. Вона ще не діяла, тільки затверджено її склад, в який входять фахівці, юристи, правники, журналісти, значить, священнослужителі, ветерани наші, керівники органів обласної державної адміністрації. От, основна задача цієї ради експертно-консультативної буде насамперед полягати в тому, це дотримання прав і свобод громадян, підвищення довіри населення, ну і наша робота, чиста міліцейська робота.
З початку року правоохоронцями області викрито дві організовані злочинні групи з міжрегіональними зв'язками. Також задокументовано понад 100 тяжких економічних злочинів та 30 випадків хабарництва.